Починаємо дуже обережно вирізати по контуру те, що ми намалювали, вирізати нашу лапку.
Малюють, вирізають та клеять. В чернігівській школі номер 20 патрульна поліція в області розпочала серію майстер-класів для школярів у створенні флікерів – світловідбивних брелоків.
Спочатку от шаблону обводимо картон, вирізаємо. Далі прозора квадратик прозорий, на нього приклеїмо те, що вирізали, вирізаємо. Ну і отакі маленькі подушечки вирізаємо і приклеїмо.
Світловідбивний флікер учні роблять у формі лапки. Пізніше зможуть її почепити на одяг, рюкзак або сумку.
Зараз темніє дуже швидко, а ще з тренуванням мені тож дуже темно на вулиці. Буквально ніг не бачу. Тому це дуже знадобиться. На вулиці, коли буде темно, наклею там на рюкзак, може на куртку, не знаю. І мене будуть бачити водії за 130 і може більше метрів.
У Чернігівському районі від початку тотальної економії електроенергії та вимкнення освітлення на вулицях загинуло четверо людей. З них одне немовля. 16 пішоходів внаслідок ДТП травмувалися.
Сьогодні як-не-як це актуально. На сьогодні тотальна економія електроенергії, короткий світловий день, плюс аварійна постійна ситуація на дорогах зі сторони не пішоходів, велосипедистів, водії, які не дотримуються правил дорожнього руху, і пішоходи в тому числі. Тому серія наших майстер-класів покликана саме популяризувати світлоповертальний елемент, який ми називаємо флікером.
Такий флікер можна виготовити вдома кожному, говорить Аліна Чемерис. Достатньо мати плівку ПВХ та світловідбивну плівку.
Сьогодні ми застосовували плівку ПВХ, це 0,5 мм. Далі у нас були дві світлоповертальні плівки жовтого та синього кольорів. А також ми застосували стрічку, на якій вона буде кріпитися. В принципі, це все. Ми закликаємо всіх, не тільки пішоходів, велосипедистів, але і водіїв придбати ці всі світлоповертальні елементи. Адже хочу зазначити, що їх неносіння сьогодні визначена відповідальність за їх неносіння саме 255 гривень по частині 1 статті 127. Я вас бачу, наприклад. Так? Світлячки наші. Так.
Ольга Онищенко, Олександр Сидько, Суспільне новини Чернігів.